Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Новий старий мер. Олексій Радзієвський після піврічної перерви знову виконує обов'язки Дрогобицького міського голови. Підставою стало рішення Дрогобицького суду від 5 серпня цього року про поновлення його на посаді міського голови. Громадськість та представники опозиції налаштовані рішуче. Кажуть, не хочуть допустити до влади чиновників, які скомпрометували себе під час подій на Майдані. 2 вересня мала відбутись сесія міської ради, проте напруга в залі не дала їй шансу на життя. Депутат Олег Рущ закликав людей не робити помилок минулого та не допустити до влади Радзієвського.
Шановні колеги-депутати, скажіть, будь ласка, коли ми голосували за відставку Олексія Радзієвського і Тараса Метика, чи ми прогнозували це, що відбудеться сьогодні? Так, прогнозували, бо десь частково були недотримані певні моменти. Це з юридичної точки зору. З точки зору моралі, з точки зору совісті. Я не знаю, чи можна апелювати зараз до цих двох понять, але тим не менше, визнаючи сьогодні розпорядження міського голови, ми автоматично визнаємо ухвалу суду, того суду, який ще в лютому-січні того місяця, в лютому-січні того місяця, того року засуджували наших хлопців на 2 місяці, які потім були покатовані, покалічені і сьогодні ще залишаються в інвалідських візках.
Депутати та представники громадськості не переставали скандувати «банду геть». Відтак Олексій Радзієвський заявив, що переносить сесію міськради на інший день. Журналісти народного контролю слідкуватимуть за розвитком подій з поновленням на посаді Олексія Радзієвського. Про всі подробиці проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.